Сьогодні за послугою продаж від власника є на продаж ось такий Mercedes Sprinter. У нас, звісно, ще таких не було. Ну, людина хоче, значить, ми все зробимо. Ми знімаємо любе ваше авто. Значить, бачимо, автівочка ця йде груз пас. У нього, бачите, ця ззаді, як типа зроблено для груза, будочка. Значить, у нас там зверху доп-світ, камера заднього огляду. В общем, кому таке авто цікаво, дивіться, зараз все покажу. Ой, тут треба не поспішати, тут оцей ограничитель отак поправити, тоді він тримає дверцятку. Дивимося, підножечка є, отакий величезний об'єм. Не знаю, тут, мабуть, більше двох метрів длина і висота, я практично двохметровий, ось становлюсь. Можна оце повністю, каже, підняти, можна іншої длини зробити. В общем, це така просто шторочка, щоб не гріти взимку, каже, весь салон. Ну, з багажним відсіком. У автівочки у нас ось така стоїть гума, цешка, там ресори. Так, у нас двигун тут два і дев'ять, я не сказав, і автівочка дев'яносто восьмого року. Ось такі сідухи, каже, всі сідухи легко так раз-два і знімаються. Там гальорка, тут двушка, ось такий столик, тут можна ось сюди його прибрати. Ось так, раз. І фіксатор оце нажати, я одною рукою не можу, і прибрати повністю ось сюди, на об'єм лучше включу, сюди цей столик. Ці передні сидіння вертольоти, вони можна розвернутися, їхати лицом вперед. Там кучу карманчиків, телевізору тут ді ві ді виведен, там ще ніша отака для багажу. Тепер погнали, дивимося попереду. Значить, попереду у нас ось так все виглядає. Дядько каже, у мене тут ничечка така є. Я одною рукою не знаю. О, можу. Вон там ще отакий сейфік стоїть, можна щось туди скласти, закрити. Тут ще ось ді ві ді для того ж телевізора виведено. Ось ви, я казав вже ж, камера задня, бачите, виведена. Магнітола. Ну і погнали на ту сторону. Тоновані скло в нього йдуть. Вони всі з шторками. Спереді гума ось така стоїть. Так само, да, цешка? Да, двісті двадцять п'ять сімдесят на п'ятнадцять цешка. Фари отак виглядають, там ще якісь ледки доставлені. Так, дивимося, значить, зі сторони водія. Так, у нас ось такі кишеньки, карманчики. Це ж спринтер. Тут регулювання водія, сидіння, все що завгодно. Коректор фар. Так, тут я все показував, кучу кнопок, стеклопідіймачі. Давайте включимо запалення.
Так, наверное, на об'єм треба зробити отак. Так, а де ж тут перемикати одометр? Я у спринтера навіть не знаю. Це не то. О! п'ятсот вісімдесят шість тисяч на одометрі. Так, передачу зняли. Запускаємо. Все отак, бачите, навіть не сідав в автівочку. На ручничку стоїть. Ну і давайте відкриємо капот. Покажу вам цей два і дев'ять, нагадую ще раз, дизель. Зможе я однією рукою? Да, можу. Лапку намацав. Оп, отам же ж фіксується. Ось цей самий знаменитий, по-моєму, ж він п'ятициліндровий, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, це ж п'ятициліндровий, надійний, невбиваємий. Акумулятор тут, дивлюсь, сотка стоїть. В общем, отак все виглядає під капотом. Ой, то не то, не то попав, масштаб зацепив, вибачаюсь. В общем, ой, як же мені закрити? Отак нажать. Дядько, власник цього авто, хоче за нього вісім тисяч доларів. Нагадую ще раз, дев'яносто восьмий рік, два і дев'ять, турбодизель, п'ятиступенева, я не розумію, механічна коробка передач, він грузопасажир. Значить, кому цікаво, номер телефончика власника під відео. Дзвоніть йому і домовляйтеся, кому потрібен ось такий гарний синій спринтер.